Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті штіль, коса, тример, штіль двісті п'ятдесят. Е, якраз е, відео для зими. В зимі якраз треба готувати свої, як то кажуть, інструмент, щоб літом вже, навіть навесні, вже ти міг працювати, заводити, треба це все. Підготуємо зараз. Е, маю два таких однакових штіля двісті п'ятдесят, які не заводяться. Чому? Зараз будемо виясняти. Я думаю, тут просто легке, ТО буде почистим і він буде працювати, бо тому що штілі, ну, наскільки я знаю, коли він куплений, він ще не відробив свій термін, щоб він вже так аж критично поламався мотор і чую, що по компресії тут все добре. Тут просто треба почистити якісь фільтра, максимум карбюратор, свічку, і воно мало би поїхати далі. Я думаю, тут більше проблем нема. Ну, з глушителем теж все окей, не забитий. Почитав, перед тим як записувати відео, почитав коменти, набрався тих позитивних коментів, переважно прилітає як десять поганих і один нормальний. Ну, це ж, це ж, як то кажуть, е- так завжди є. В тих, що записую відео, завжди більше негативу, ніж позитиву. Ну, нічого. Е- з тим всім, я думаю, запишу ще одне, щоб людей трошки, як то кажуть, понервувати, щоб вони зайшли, написали своє. Я завжди наголошую, запишіть своє, покажіть відео своє, як ви, як ви робите, як неправильно, як правильно. Це ваше все. Подивилися, ага, цей чувак неправильно говорить, неправильно пояснює, все не так в нього, не йду, не дивлюся до нього, все. І мені легше буде. Мені не, не, не обов'язково, щоб в мене там було зараз десять тисяч підписників, які там половина з них всі були негативні на мене. Не треба. Ну, це так собі. Накипіли трошечки, як то кажуть, після коментів. Так що вертаємося до штіля. Ну, хто, хто хотів, той почув мене, знаєте, то таке. Але то ж не всі чують, всі тільки дивляться. Все окей, залишаємо ту тему тим людям. А ми тут зібрали для того, щоб переглянути, що ми будемо робити. Зразу дивимося до фільтра. Це все треба буде мити, чистити. Фільтр. Ну, він вже давно би хотів замінитися. Самі бачите. Будемо міняти. І заодно зразу подивимося до бензинового. Але щоб до бензинового подивитися, здалося б скинути карбюратор. Подивитися, якщо сіточка чиста, все окей в карбюраторі, значить карбюратор працює, ну, справляється зі своєю роботою, до нього питань нема. Але все одно треба глянути на колір, в якому він стані, того фільтра. Тут, звісно, не дуже зручно його діставати. Ну, я дістаю так. Ви можете написати, як ви дістаєте фільтр. Пробуй його там дістаєш.
Угу. Тікає. О, зачепив. Так, у нас тут ще стоїть. Ну, фільтр чистенький, до нього питань немає, як то кажуть. Так, тут супер все. Йди на своє місце робоче. Все, супер. Ну. Так, з фільтром питань немає. Він, коли його здалося би поміняти, він такий міняє колір, він робиться темніший. Це типу від сміття, скільки на ньому наліпилося. І зразу дивимося до свічки. В якому стані свічка? Так, свічка у нас стоїть, не знаю, чи оригінальна. Тут ен жэ ка переважно все стоїть. Ну, наскільки я розбирав щелі, то переважно ен жэ ка стоїть. Тут у нас стоїть Bosch. З якимись листками. Ну, йому вже давно не дуже добре цій свічці. Ну, перевіримо. Б'є десь сюди, тако на бік. Ну, типа, не пробиває так. Ну, нагарі дуже. Не знаю. Може закрутити другу, поставити. Це нормальний Bosch з резистором. Ну, переважно в них всіх так де. О, тепер б'є рівно в точечку. Я знаю, може і не буде міняти. Б'є досить непогано, зазор трошки такий. Дуже нагар чомусь, не знаю. Або бензин якусь купляють. Неякісно десь. На дешевших заправках. Так, ну тут все окей, тільки от бачу. Нагар на поршні дуже великий. Так, що ми робимо? Йдемо попробуємо завести без фільтра. Карбюратор качає, все окей. Йдемо попробуємо завести. Свічку я почистив. Може це буде взагалі легкий ремонт. Треба було попробувати перед тим завести, щоб вам показати, а то мені не повірите. Ну, я вам так скажу, її би не привезли, якби вона робила. Це ж логічно. О! Так, йдемо попробуємо завести. Я виніс на двір, і вона завелася з першого разу, але я не давав підсос, походу її просто перекачали. Не закривав заслонку її ззаді. Ну, мається на увазі, коли заводиш на зимну. Просто її завів. От.
От і весь ремонт. Її просто перекачали, а може з тим, що з фільтр багато дуже бензину йшло і зразу закидало, ще й плюс свічка в нагар була. Це може бути, як то кажуть, ремонт, ну, проблема на поверхні, не особливо лізти туди. Зараз я помию тут, помию оце все, закладу новий фільтр, десь я мав би мати, якщо я маю все. А, є. Є новий фільтр. Закладаємо. І одна готова. І зараз приступимо до другої. І ось так це все чисто виглядає. Тут все чистенько, тут все чистенько. Фільтр пропитаний в маслі, щоб порохи прилипали, не залітали. І це все закладаємо і працюємо. Головне нормально до кінця закласти, щоб воно защолкнулося. О. І все. Можна, як то кажуть, одна готова. Беремо наступну. Наступний щілик. Скидаємо. Тут таке саме в нас. Ну, тут ще гірше. Так наліплено, що. Але ви замітьте, тут все. Ну, але тут вже от все заліплено. Дивимося зразу до свічки. Ага. Тут взагалі в нас відорвало кусок дроту. Тут все ясно. Тут треба додати дроту. Відламалося. Хтось так знімав, дивився до свічки, що аж все відламав. Будемо це якось виправляти. Дивимося до свічки. Зараз витягну ту пружинку, подивимося, що сталося. Добавимо кусок дроту, припаяємо його. Може, навіть пружинку припаяємо, щоб вони вже тако її не відірвали. Зараз будемо щось робити. Ну, свічку тут вже почистили, видно, хлопці. Тут все чудово. Ну, вона не заводиться, бо тому що добре не торкається іскра. Дріт не торкається добре до свічки. І нема толком іскри. Я думаю, через то вона і не заводиться. Тут все добре. Почистили. Молодці. Але вона їм не завелася, бо вони її на підсосі фігачили, вони її вже давно перекачали. Так, дивимося, що там всередині. О, тут ще навіть краще. Тут менше нагару. Є якісь там царапинки, але це все те, що не чистять фільтри, не міняють. Невчасно міняють. Ну, все залітає. Як на наждачці це все робить. Окей. У нас система все проста. Тут ремонт трошки інакше відрізняється. Нам треба причепити нормальну пружинку.
Ось цю. Напевно, закриваю, її вже погнули сто п'ятдесят раз. Ага, тут ще й нема, ще й відломане. Чи так має бути? Ага. Ось як воно має бути. Мало би бути щось долина, а ні. В щілю так на одне закладається. Ну, бачите, я щілі не роблю, якщо чесно, тільки так. Десь комусь. Значить, має бути ось так. Запихаємо назад все так, як має бути. Ну, щось вилазить, не хоче робити. Може, дійсно припаяти йому. Окей, зараз ми вирішимо це питання з фаєчкою. Тут теж те саме все зроблено. Е, перекусив другий, ну, іншому дірі я запхав, іншу діру зробив на дротику і запхав, і все залізло. І все, і вона заводиться. До неї, як то кажуть, претензій немає. Ну, я запшикав, вона зараз не заведеться. Заводиться, повірте на слово. Просто тільки що запшикав, вона зараз так не схоче заводитися. Закладаємо цю штуку. О, все, защолкнуло з двох сторін. І ось такий легкий ремонт, а у вас такий самий же ж може бути. Без всяких таких проблем. Бажано ще дупло почистити, це якраз охолодження циліндра. Не буде тут чисто, перегріється. Так що майте на увазі. Це професійний інструмент. Взагалі бажано перед кожною роботою помити, попшикати. І він вам просроже не п'ять-шість років, а десять. Так що, ось такий відос такого ремонту такої коси. Всім гарно дякую за перегляд, такий коротенький, але інформативний для когось. А для когось може це і не. Так що, всім гарно дякую за перегляд, до зустрічі. І для тих, що скажуть зараз, що не заводиться. Заводиться.